Я хочу сьогодні говорити, яке наше життя прекрасне з Богом і яке воно важке без Бога. Я це оціню по своєму житті. До 35 років я жила без Бога. Я згадую все це життя, я приготовила вірш «Життя нелегка річ, візьміть самі простежте. Життя – це в темну ніч знайти вузеньку стежку». Ви собі уявляєте? Темна ніч, а ви десь чи в полі, чи в лісі. От треба знайти цю вузеньку стежку. Вам приходилось колись десь заблукати? В моєму житті було, я в ліс поїхала по чорниці з групою своїх сусідів. Оставалось хвилин 20 до автобуса, а ми заблукали. Я тоді була невіруюча, але тоді, я не знаю, де в мене взялося, я кажу до всіх: «Давайте будемо молитись». Ну, вже не було другого виходу. І чую всі: бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Я не знаю, що я молилась, як я казала, ну, навірно, щось «Отче наш». Тільки ми замовкли, стихла хвиля бу-бу-бу. Раз і чуємо гул машини. То ми ж біля самої дороги, де автобус. Ось, прямо рядышком. Але це був день. А у вірші говориться, це в темну ніч знайти вузеньку стежку. Мені приходилось і вночі ходити через ліс. Я ходила на курси крою і шиття, але взимку, 10 часов вечора, коли йдеш, це вже темно. Ну, це зима, це сніг, і він в лісі був, білів. І стежечку було видно. А от літом іти вже треба добре знати, як кажуть, закритими очима треба знати дорогу. Ви, мабуть, теж знаєте такі дороги десь з закритими очима. Життя без Бога у мене було дуже важке, я не знаю, як у вас. Може, багатьох родилися в сім'ях віруючих, не наламали дров багато в своєму житті. Я наламала. Подивіться життя, де люди живуть без Бога. На ці зірки, які співають, хто вони? Як правило, вони під наркотиками, вони п'яниці, вони дві-три жінки мають у житті, не знаю, скільки там коханок можуть мати. І життя в їх, як правило, недовговічне, тому що наркотики, алкоголь роблять свою роботу. Як правило, там сльози. Багато людей, які мають багатство, славу, положення, здоров'я, кінчають життя самогубством. Чому?
І коли я побачила, є люди, які живуть з Богом, оце там, це в темну ніч знайти вузеньку стежку. І я захотіла такого життя. Я ще згадую таку одну алегорію, ви її запам'ятаєте. Черв'як жив все життя в цибулі, оце життя без Бога. І думав, як мені добре живеться. Як ви думаєте, люди, які живуть без Бога, вони теж думають, що їм добре живеться. Вони просто не знають іншого життя. А потім черв'як подумав: дай попробую залізу в яблуко. Як він попробував в яблуці, це алегорія як життя з Богом. Каже, чого я такий все життя дурний був. Розумієте, добре, коли я хоч у 35, це ще молодість. Я перелізла з цибулі у яблуко. Тепер насолоджуюсь іншим життям. Да, воно не легка річ, але з Богом усе легко й добре. Життя нелегка річ. Візьміть самі простежте. Це в темну ніч знайти вузеньку стежку і сміло нею йти, так звично, як додому. Так, як ідеш з дороги ти, забувши геть про втому. Життя – це збірник мрій, бажань широка нива, це спів весняний твій і сміх дітей щасливих. Життя – це неба синь, це стигле в полі жито. Життя – це Божий син, що нас навчає жити. Тому скоріш іди і знай, що щастя тільки у Бозі, і Він твоїй душі відкриє новий розділ. Амінь.